Захисники сто третьої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України отримали високі нагороди. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на сто третю окрему бригаду Сил територіальної оборони Збройних сил України. Нагрудні знаки за зразкову службу від міністра оборони України Олексія Резнікова та почесні нагрудні знаки «Срібний хрест» за підписом головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного вручив начальник регіонального управління Сил територіальної оборони «Захід» Збройних сил України полковник Олександр Кего, повідомили у прес-службі бригади. Усі бійці нашої бригади є гідними отримати нагороду, оскільки кожен з них проявляє особисту мужність та високий рівень професіоналізму. Однак важливо розуміти, що кожна вручена нагорода відображає не лише досягнення окремого воїна, але й результат спільної служби усіх підрозділів. Такі нагороди свідчать про визнання нашої здатності до виконання бойових завдань, відзначив командир бригади полковник Валерій Курко.